Всьому городу вони живуть.
Я хотів би, друзі, трохи оптимістичніше сказати, що минулий рік, слава Богу, ми живі. Да, і слава Богу, що коли нас ловили беркути і заганяли там 18 числа на дахи, не всі й вижили. І коли ми чули постріли, не знали, що з другої сторони вулиці вже вбивають прямо. Тобто я хочу вас поздоровити, що ми ще й живі. І тому після того сказати, що уряд Яценюка і Порошенка сьогодні, які прийшли фактично на революційній цій хвилі до влади, що їм все це так минеться і вони можуть нам дурити мозок і задурювати, забивати баки, як колись ми замолоду це робили з дівчатами, то цього не дуже що вийде. І все це звертання, особливо зараз звертання на війну, тим, що давайте не будемо критикувати уряд і президента, тому що йде війна, ми граємо на руку Путіну, то я хочу сказати, самому Яценюку і Порошенку не треба грати на руку Путіну. І за цей час вже, скажімо, 6 місяців, 7 Яценюк при владі, ми повинні семимильними кроками йти до того, щоб уникнути від зовнішніх запозичень. Суспільство має ставати самодостатнім, воно має не по запозички жити, воно навчитися має оформляти себе в економічному плані повністю, забезпечувати в тому числі потребу в війні. Бо війна є для життя, ну, це нормальний процес, народи часто воювали, але рушницю купити, зброю, танки і так далі ми маємо за рахунок ресурсу людського. І для цього треба зробити і оподатковувати не подушно, не по квадратному метру, що ви хочете, а доходи людей. Для того, щоб люди отримали доходи, нічого в цьому бюджеті не зроблено. Деклароване зменшення єдиного податку, в той час збільшена нерухомість і так далі. І, по суті, вбивання, і це є війна, по-перше, між бюджетами місцевими і державою. Сьогодні повноваження держави і місцевих бюджетів, місцевих громади має бути чітко врегульовано. Не може, ніякого відсотку не може бути, що сьогодні в міській раді забрали, в міській забрали 15% ПДФО, додали нам акцизу, додали нам збирайте. Хто це, як собі уявляє, що ми будемо ходити і збирати новий податок на нерухомість і за кожну собачу будку брати процент. І, по-перше, треба рахувати, чи є у людей той процент. Його немає сьогодні, тому що або у вас з математикою туго, то йдіть, будуть хтось інший. Я бачу, сьогодні є молоді все-таки люди є, і старші, які порахують без вас. Не треба сидіти і розказувати, що ви нам дали ресурс, якого у людей давно немає. Ми можемо доїти цю корову 5 разів, але вона все одно буде давати 10 літрів молока, хоч ми що робили. Я не Подякую те, що, скажімо, цей рік був, він славний рік, і люди нас здивували, ті, що на Майдані були, ті, що поклали свої голови. Так само вони кладуть сьогодні голови на Сході, і люди у нас справді чудові. Я хотів би сказати, що основна така зустріч наша – це пропозиція створення громадського уряду «Українські інтереси», бо кілька середовищ, в тому числі люди, які готують третій Майдан, а є такі середовища, які покладають надію на Майдан. Я хочу сказати, як учасник цих всіх трьох майданів, які були, якби все-таки податковий то був Майдан. Основне, чого ми не мали ідей і описаних, скажімо, ідей і людей, які будуть втілювати при певних умовах. Тому що ситуація може змінитись сьогодні кожен день. І чим краще працює уряд сьогодні з цим податковим законодавством, він риє могилу собі, але не про нього річ, про це ми сьогодні говоримо про Україну як державу і про нашу країну. Тобто все, що робить сьогодні уряд, тільки спонукає людей до нового бунту і до нового соціального, скажімо, напруження. Цього не можна дозволити, його треба уряд ганяти і дрючити з всіх сторін, обставляти його, тиснути на нього, відправляти в відставку. І нічого страшного з урядом таким нема, не буде Яценюк, буде Петренюк. Це Верховна Рада є, сьогодні є законодавчий орган, який може обрати новий уряд, і нічого страшного немає в тому. Тобто, хочу сказати до майданівців всіх, які волею такою от десь, в тому числі партії, які стояли на Майдані зверху, і Свободи, і Удару, і Фронту змін, да, нас відтиснули десь і від це, і послали на фронт, що для того, щоб ми там скоріше перемогли того ворога, а якщо й загинемо, то теж не страшно. Я хочу сказати, що боротьба тільки продовжується, і потрібні сьогодні отакі круглі столи, потрібен уряд громадський, який би випрацьовував нові ідеї і їх шукав людей під їх втілення, тому що ми можемо, так як і на Майдані, кого? Оці партії нам не подобаються, і нам не подобалось в кінці ні Фронт змін, ні Удар, нічого, але в нас не було нічого іншого. І сьогодні створювати ще якусь партію, у нас немає часу, немає ресурсу, вони брешуть нас досить таки добре, скажуть, що ми хочемо ще вкрасти більше води, чи газірованої, там, чи це, чим Яценюк. Нам потрібний уряд громадські інтереси, публічний, куди всі люди доброї волі, розумні люди, сідають за круглий стол і виробляють ідеї, на яких ми маємо працювати, і працювати з людьми. Стосовно майбутнього товариства «Мале Коло», ми будемо працювати, є ініціатором, щоб не створювати 3-5 урядів, а створити його один, і щоб його можна було, тому що навіть один уряд створити не є легко, і потрібні кваліфіковані кадри, потрібна енергія, потрібні люди, потрібні гроші для того, щоб навіть публічно висловлюватись до суспільства. Хочу сказати, що нічого страшного в тому, що ми будемо критикувати уряд, я не бачу. Любий уряд критикується, і любі його неправильні дії мають бути повністю суспільством висловлені. Якщо сприйняли щось по відведенню тендерів на передачі від Міністерства охорони здоров'я, тендери віддали в європейську структуру, це підтримуємо. Якщо сьогодні все, що буде підтримано суспільством, буде підтримано те, що буде для нього корисно, і тут навіть не може бути ніяких сумнівів. Тому до боротьби. Стосовно пенсійної реформи, якою ми вже давно займаємося, я скажу, що ми обговорюємо, що має бути, мабуть, справді тільки накопичувальна система, а соціальна пенсія, про яку ми можемо теж говорити, люди, які не працювали, люди, які були інвалідами, люди, які були ніде, скажімо, не бажають працювати, є люди, які хочуть жити комуною, ще й замолоду, їм треба дати таку можливість, але соціальна пенсія – це умовно харчі на день, ліжко, одежа і так далі. Це мають бути люди, вони є такі в суспільстві, які хочуть комунізму, їм треба віддати можливість створити, де вони між собою живуть, де вони не хочуть приватної власності, вони до неї погано відносяться, вони її не люблять, не шанують. Треба дати можливість таких, скажімо, в таких умовах їм працювати і жити. Такі люди більше на Сході їх є, яких там дуже заражено не приватною такою психологією, а колективною, і треба дати можливість їм це робити. Хочу сказати, що на наступний рік у нас завдань не менше, ніж минулий рік. Я впевнений, що справді ми зможемо знайти людей. І хай ніхто не надіється на те, що ми будемо просто бунтувати. Ми звемо до товариства «Мале Коло», в українську хату людей, які думають про те, що буде після того, як може статись такий бунт, як ми будемо виходити, в якому напрямку йти. Ми маємо не допустити хаос, в результаті якого втратимо не тільки державу, а й країну, яка буде розтягнута на різні шматки. Тому хотів би звернутися до депутатів Верховної Ради, які сьогодні прийшли і знаходяться фактично в тих умовах, яких мріє, можливо, кожна людина в тих умовах бути як народний депутат. Хочу сказати, що в рай пускають ненадовго, цей на землі рай, він недовгий, і попередники, які далеко повтікали. Я хотів би, щоб ви комунікували справді з громадським суспільством, я Вікторію підтримую повністю. Чим більше віддати людям можливості створювати, тим більше отримає держава, тим більше отримаєте ви, і будете спокійно йти собі на пенсію, і будете мати шану і повагу в суспільстві. Тому до боротьби. Запрошую всіх до уряду української інтереси. Це буде громадська організація, яка буде висловлювати свої, скажімо, думки і законопроекти стосовно різних напрямків роботи. Всім знайдеться робота. Запрошую в Мале Коло, запрошую в уряд громадські інтереси, і разом я впевнений, що ми не дамо розвалитися тому, що багато хто хотів би розвалити, і багато хто хотів би бачити це в наших сльозах і в сльозах наших дітей. Тому з Новим роком і оптимізму нам всім, і ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Уже.